Як проходить робочий день у веганки, яка нічого не робить? Я контент-креаторка в громадській організації «Кожна тварина». Прокидаюся я о 9 ранку, бо немає сенсу вставати раніше, якщо я працюю з дому. Снідаю, розминаюся і починається мій робочий день. Перше, що я роблю, піднімаю настрій, читаючи коментарі від невеганів. Перевіряю статистику соцмереж, як зайшли останні відео, що спрацювало, що ні, і після цього відкриваю контент-план на тиждень. О 13:00 наш зідзвон контент-команди. Ми обговорюємо ідеї відео, що готове, що вже треба дозняти і які теми зараз актуальні. Далі обід, розминка знову, чухання киці і веганський смаколик для неї. Наступним іде монтаж. Монтаж — це найменш гламурна, але найбільш важка частина роботи. Ти можеш зняти гарний матеріал, але якщо погано змонтуєш, ніхто його не буде дивитись. І в кінці робочого дня починається найвеселіше — підготовка до зйомки. Камери, світло, звук. І так, це займає більше часу, ніж сама зйомка. За 3-4 години я все закінчую і лишається перекинути файли та займатися своїми хобі. І виходить так, що я щодня працюю над тим, що справді важливо, і що і так є частичкою мого життя. І чесно, я не уявляю, як би я могла працювати інакше. А ви працюєте у місці, яке розділяє ваші цінності?